Шановні друзі, всіх вітаю. Нещодавно вийшло нове розпорядження уряду Російської Федерації про максимальне зниження і обмеження кількості недієздатних або непридатних осіб. Що це означає? Що Росія продовжує створювати тотальну мілітаризацію, вона максимально затягує у мобілізаційно-військові дії молодь. Також у цьому розпорядженні вказано, що до 2036 року максимально вся молодь повинна бути долучена до мобілізаційних дій. А отже, це означає, що Росія вже зараз готує все більше і більше, так би мовити, гарматного м'яса для того, щоб використовувати в тому числі його на території нашої з вами країни. Ми з вами бачимо, як потужно розвиваються і надалі втягуються діти, в тому числі на окупованих територіях, в так звану юнармію і тому подібне. Тому це каже нам про те, що Росія не готується до миру, вона максимально мілітаризує своє населення, свою молодь. А це означає, що ми максимально повинні тиснути разом з європейським суспільством, разом із світовою спільнотою на Росію тільки мовою тиску і сили. Іншого вони не розуміють і до миру вони, на жаль, для нас не готуються. І ми це повинні усвідомлювати.